Сьогодні до нас завітали дуже приємні гості. Я, чесно кажучи, не можу дочекатися, коли вони вийдуть, бо я їхня палка фанатка, прихильниця. Розказую. Навесні до нас приходив Рома Міщеряков, ви пам'ятаєте, і розповідав про майбутній історико-комедійний ютуб-проект «Розкажи історію». Так от, відтоді у шоу сотні тисяч глядачів. І цей проект навіть почали показувати на уроках в школах. Наразі відзнято другий сезон, і в нашій студії сьогодні вдруге Роман Міщеряков та вперше вчитель історії Гліб Капустін.
Сонце зникло уночі, суму сто причин, як від них нам відпочить, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві
Ходімо, з усіма познайомлю.
Я дуже-дуже рада, дуже рада.
душі випадково. Сонце зникло уночі, суму сто причин, як від них нам відпочить, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково.
Ну, слухайте, ну ви як рок-зірки зайшли.
Ті, ми, ми ще одна причина продовжувати знімати проєкт «Розкажи історію».
Просто.
Ти нас запрошуєш в гості. <laughs> І кожен раз я буду приводити ще більше друзів з собою.
Слухай, так, ми, ми так же ж не бачимось, ну, просто дуже всього багато трапляється.
Так.
І так, дійсно, ми бачились тоді, у першому, перед першим вашим сезоном, і зараз другий.
Теж на перед сезоном, да. Зараз другий сезон, да.
Глібе, я дуже рада познайомитись.
Да. Дякую.
Е, коли моя донька Маша рекомендувала мені дивитися «Розкажи історію», вона сказала: мама, ти знаєш, хто там? Там наш вчитель. Маша Кравець. Пам'ятаєте ви дівчинку таку?
Я, на жаль,
Зараз журнал.
Зараз краще сказати так.
зараз буде дуже-дуже дуже незручна історія.
А, у Гліба є брат.
Близнюк.
Ні, це правда, це, це не по типу е, прикол.
Реально, у мене є брат-близнюк, який викладав у Маші. І Маша просто переплутала.
Це питання до Маші, чому вона не пам'ятає ім'я свого вчителя.
Ні, так...
Чи у вас і імена однакові?
Я зараз, ну чекайте, почекайте, ви, ви ж не вигадуєте це?
Не вигадую.
Ви не викладали у школі? Як звуть брата?
Кирило.
Хто викладав у школі моєї дитини?
О!
Дивіться, я, вик... я викладав в школі, але, на жаль, не у вашої дитини. Чи на щастя?
Я, я знаю, я, я дивився такі шоу. Зустрічайте, брат К- <laughs> Кирило.
Ні, та все нормально. Насправді нас часто плутають, тому що е, ми, звичайно, не дуже схожі, але
Я навіть зараз не впевнений, що це не Кирил.
да, у нас постійно ми міняємося. І, відповідно, коли ми приходили, то так, а це хто? А це твій брат? І ти такий, да, у мене є брат-близнюк. І за цього те, що діти плутають, і потім такі, я вас бачив. Я кажу, майже, мабуть, ти бачив мого брата або бачила.
Нас сусіди плутають. Я племінника забирав, і е, у мого брата є і дитина, і дружина.
У когось з вас є жінка, діти?
І я такий приходжу забирати малого, заходжу на сусідський квартал, всі зі мною вітаються, як зі своїм такі: привіт, ти, ти, а потім ти так схуд. Я кажу, майже я просто брат.
А жінка в курсі, що вас двоє?
Слухай, а...
Слава Богу, так.
<laughs> Так?
А мені цікаво, знаєте, коли, ну, іноді, коли в тебе є там брат-близнюк, і ти навчаєшся в школі або сестра, е- і ти можеш замість тебе йде брат здавати екзамен. А у вас було, що ти такий, слухай, можеш сьогодні ти піти замість мене в школу?
Так.
І він такий, ладно. Ви ж рюкзаки надіваєте вчителі, ні? Я...
Волі ні.
В школі ні?
Але був один гурток інформатики у нас, ми ходили колись, і там дійсно мені впадло було здавати, або я просто не знав, і я такий: Кирюха, допоможеш? Він такий. І він здав замість мене.
І це вчитель в школі.
Клас! Так взагалі, так подивись, просто татухи, чорний лак на нігтях. Я не могла це уявити в своєму дитинстві. Шкарпетки, зацініть. Що, що написано?
Україна.
Моя що?
Моя сила – земля в цій, цій, цій землі.
В цій землі. Моя сила в цій землі. Просто, ну, е, людина знімає на Ютубі проєкт з коміками. Я, по-перше, дуже тішуся.
Каюсь.
<laughs> Як це чудово. Це чудово, що образ вчителів так змінюється з часом. Ну, це дуже класно. Розкажіть, як до вас колеги ставляться? Ну, діти, я розумію, що вони в захваті.
А тут як коли? Слухайте, всім подобатися не можна, комусь заходить, комусь ні. Колеги... Е,
Брату подобається.
Гліб, скільки ви змінили шкіл? Давайте так.
е, а я працював в багатьох, бо я ж сам не з Києва, я з Рівного, і за цього я в Рівному попрацював, я працював в державних і приватних школах.
Просто цікаво, чи був випадок, коли директор школи викликав вас до себе в кабінет через нігті?
У нас найчастіше там, де я працював, у нас були ліберальні директори. А інше питання, що навіть якби хотіли б сказати, що скажемо, у мене татухи вишиванка, ну, генетичний код нації, що скажуть, тобі не можна, тут у мене герб, тут теж вишиванка, і складно.
Угу. Ну, до чого, до чого причепитися, так? Скільки їм років? Скільки цьому всьому років?
Це було набито п'ять років тому, ще до повномасштабного вторгнення, це чотири роки тому.
Угу.
Це набив моя майстриня.
Після першого сезону.
Після першого сезону я зрозумів, що треба...
Так, ну серйозно. Так.
Серйозно?
Ну да.
Добре, е, другий сезон. Я вас вітаю.
Другий сезон. Дякую.
По-перше, розкажіть, що ви змінили, чи зміниться формат, хто буде в гостях, що буде по-іншому, на що будуть спрямовані сюжети і коли початок вже?
А, ну, стосовно особливостей. В цьому сезоні у нас є чітка спрямованість, ми висвітлюємо історію персональні історії або загалом історію регіонів України, які окуповані, або вже деокуповані, або знаходяться під окупацією.
Під
Угу.
Тобто тим тимчасовою окупацією.
тимчасовою окупацією.
Тобто у нас будуть, у нас вийшли або будуть про Крим, про Луганщину, Донеччину. У нас будуть цікаві історії про митців, про...
Архіп Куїнджі з Маріуполя, так.
Да. У нас буде про Стуса, у нас буде про будинок слова Харкові, тому що дуже часто Росія каже, що Харків – російськомовне місто, Донецьк – це взагалі Росія, Луганщина – це Росія. А ти потім дивишся, Луганщина – це Слобожанщина, там козаки мешкали. Тому, відповідно, у нас зараз трошки змінилися е, підхід в другому сезоні.
Угу.
Ми висвітлюємо ці території, ми висвітлюємо ці історії для того, щоб всі або пригадали, або відкрили для себе, що насправді це вся територія України.
Щоб не залишилось сумнівів.
Що взагалі.
Просто.
Абсолютно.
Угу.
І для того, щоб ви подивилися, ну, наприклад, е- історія Курбаса, який із Західної України переїжджає до Харкова і відкриває там український театр. Щоб потім не казали, що е, Захід і Схід вони ніколи не комунікували, що вони постійно протистояли. А про те, що Захід був частиною України, Схід був частиною України, і це все єдина Україна. Єдина і яка ніколи не роз'єднана була. Що роз'єднаність – це міф, який насаджує Рашка.
Коли початок вже?
Початок у нас, ми виходимо одинадцятого листопада на Ютубі канал «Точка збору». Там у нас вже є перший сезон «Розкажи історію». Подивіться, якщо не бачили. І буде перший випуск другого сезону. Тому чекаємо на вас. Ось Лена до нас прийде в гості. Подивіться випуск обов'язково з нею.
Так, я, я дуже вам дякую, що ви запросили мене.
Так.
Я чесно хвилююсь.
Слухай, не хвилюйся. Ось у нас позавчора, позавчора був перший знімальний день і були, е, с, с, е, був випуск про Крим, про Крим з Наріком Алієвим.
Був випуск про Крим. Розкажіть.
Це дуже...
Наташа Гаріпова була у вас.
Наташа Гаріпова була, була Саша Заріцька з гурту «Казка», був Діма Каднай, був Нарік Алієв.
Казка. Угу.
І мені дуже, знаєш, такий коментар потім після... Після того, як гості розходилися, які приходили на зйомку, і одна дівчинка сказала, це не був не «Розкажи історію», це був випуск, який можна назвати «Розкажи особисту історію». Тому що Нарік, Наріман Алієв, він розповідав, ось це його історія. Він в ці, в цій історії про історію кримських татар, він історію Криму, він розповідав і розповідав про своїх родичів, яких так, на жаль, <clears throat> не стало через...
Угу. Про свій рід, так.
через Росію. І це був дуже, дуже так, емоційний випуск.
Щемливий.
Дуже емоційний, але він буде дуже потужний.
Ви просто перекладаєте історію на зрозумілу, доступну мову і робите це дотепно, і це цікаво. А коли тобі цікаво, тобі не потрібні е, хтось там за спиною, вчи, е, роби завдання, вчи уроки, вчи історію.
Так, ми намагаємося.
Ти робиш це за власним покликом. І оце, мені здається, це, ну, дійсно, це така потужна і класна місія.
Так.
Просто і те, що ви погодились е, поруч з оціма, з оціма усіма <laughs> талановитими, але дуже, дуже іноді...
Та ладно, з ними весело.
Ми іноді прям дійсно, особливо там перший сезон, ми вели себе як в школі. Ну, Гліб вчитель.
Ви були дурбецики, ви були, я вас назвала.
Да, ми прям, да, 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 да.
Та ладно, вони не дурбецики, вони були прикольні.
Ми не знали.
Бо я прийшов в школу і розумію, там той схожий на того учня, той схожий на того учня, і ти такий, ну класичний десятий, дев'ятий клас.
У нас десятий А, да.
А що ви зняли вже? Які, про які події ще? Які випуски зняли?
Ми зняли, поки у нас був на момент, коли вийде це в ефір, вже відзнято буде дванадцять випусків.
Угу.
А на зараз, на сьогодні, на день зйомки, ми відзняли три випуски. Ми відзняли випуск Куїнджі, живописець з Маріуполя.
Куїнджі.
Потім ми відзняли про історію Криму, і третій випуск був про, про кобзарів. Дуже цікавий, дуже цікавий, так.
Клас. І буде про Стуса.
І буде про Василя Стуса з тобою, так.
Про Стуса, да. Так.
Якщо з Кримом там дійсно, ну, і навіть в спогадах багато чого позитивного, і позитивні наші примарення, скажімо, про Крим пов'язані, то Кобзарі – це ж дуже, ну, щемлива тема в цілому. Як ви там знаходили гумор, бо це важко.
На, насправді і, і, і Крим дуже щемлива тема. Е, просто ми коли е, говоримо, ми говоримо про все, про е, кобзарство. Е, ну, якщо ти питаєш, що, е, який там, да, там світло-позитив, то в самому, е, в самій ідеї кобзарства. То, тобто я не знав, що був прям цех, де кобзарі е, е, обучали одне одного, що е, один з гостей порівняв це як таємне братство асасінів. Ну, коли можна було, е, ну, це було замкнуте коло, тоді, е, туди було важко потрапити, і вони одне одному допомагали, була певна ієрархія, і це дуже цікаво.
Угу.
Ми на кожній темі кажемо, це сюжет фільму, це сюжет фільму.
Слухай, я теж не знала такого. Е, Гліб, я хотіла е, у вас запитати, як у знавця. Е, історія має звичку повторюватись.
Так.
Ну, є, є такі певні завжди, певні ці цикли.
Вона завжди повторюється. Ну, скажімо так, Неправильно казати, що вона повторюється, тому що тоді виникає враження, що ми можемо передбачити. Але є дуже багато схожих моментів. Наприклад, у мене діти, ми розбираємо українську революцію, розбираємо процес, коли У Ен Ер директорія вступає в чергову війну, вірніше вступає, нападає знову Радянський, ну тоді це не Союз, але Радянська Росія нападає, і наші очільники Української Народної Республіки, вони просто їдуть в Москву, спробують домовитися, і, відповідно, радянський уряд відповідає, наших військ там немає, це веде війну, відповідно, радянська Україна. І ти такий, у мене діти дивляться, каже, ні, ну, так це ж було вже, ми ж це вже бачили, або це вже говорилося і в чотирнадцятому, і в двадцять другому роках.
Є таке відчуття, Гліб, в мене, що людство не вчиться на власних помилках. Ну, покоління змінюються і знов на ті ж граблі. Ну, таке, таке відчуття. Чи ми, ми зараз, ви просто сказали, що перед тим, як почалася Друга світова, було те саме. Виходячи з цієї логіки, ми стоїмо на порозі важких часів?
Ну, у нас вже важкі часи.
Так, ще більш важких. Ну, у світовому масштабі.
Дивіться,
Я так, я, я намагаюся зараз завуалювати якось те, що я не можу навіть усвідомити.
Та питай вже прямо.
Я про Третю світову, так.
я не знаю.
Я про Третю світову.
Без поняття.
Я думаю, <laughs> ну,
Вона вже йде?
Дивіться,
про, про, ні, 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 про те, що прогнози, прогнози, я думаю, я і ніколи не думав у Гліба це запитати, а що далі?
я боюся, що якщо я так буду казати, я буду схожий на деяких псевдопророків, не будемо називати їхні.
<laughs> Да, ми не за переглядами.
І за цього, дивіться, що буде, не знаю. На чому нам треба сконцентруватися і що в наших силах, це відповідно те, що зараз необхідно робити. Це дбати про себе, допомагати військовим. Як буде, не знаю, але це буде життя, сповнене викликів. Українці, як слушно зауважили, це нація, яка рекордсмен з виживання. Люди, які завжди боролися, люди, які завжди пристосовувалися, виживали. І це наша особлива сила. Ми можемо. Зараз складні часи, але те, що я дивлюся, ми вчимося. Да, у нас багато помилок ми робимо, але українці – це молода нація. І ми змінюємося. Ми за... пройшли, умовно кажучи, за тридцять років незалежності, ми подолали шлях, який деякі країни долають в два століття, в три століття. І це надихає. У нас попереду багато викликів, але я вірю в том, в те, що ми впораємося. Я вірю в те, що ми зможемо це подолати.
Так, так буде стовідсотково. Стовідсотково. Просто чи зашитий в наш код ген боротьби? Чи мо...
У, звичайно.
Ну, тобто, вже, це вже не викреслиш.
Дивіться, у нас не просто ген боротьби, у нас ген нескореності і те, що ми можемо боротися. Ми он нещодавно оце от в неділю записували е, про Куїнджі, людині, які всі казали, ти не зможеш, ти не поступиш, який з тебе буде художник.
І хлопчина з Маріуполя став не просто успішним митцем, він став успішним бізнесменом, він в сорок років був мільйонером. І фактично ти дивишся на ці, а таких історій багато. Просто дуже часто нам викладають історію і говорять, що ми скорені, що ми постійно пригноблені. Ви згадали, що кобзарі, а що про них, адже вони були такі от, їм складно жилося. Люди, незважаючи на певні вади, там, зору, наприклад, вони прекрасно почувалися, вони жили повноцінним життям, вони мали сім'ї, і про це ми забуваємо. Вони інакше жили, у них були інші потреби. І, відповідно, коли ми говоримо про те, що українці, хто вони, чи у них закладені оцей гени боротьби, можемо згадати багатьох українських митців, дисидентів, які боролися, які намагалися протидіяти тій ж самій радянській владі, які боролися із імперіалістичним російським режимом, які не боялися наслідків і гордо повставали і казали, ми хочемо те-то, те-то, те-то зробити, ми хочемо змін. Можна пригадати, це було бажання їхнє.
І це було просто внутрішнє бажання. Ну, внутрішнє.
Ну, одна із моїх улюблених історій – це е, с, е, справа над Союзом визволення України, коли намагалися, і це були репресії, які радянська влада проводила, і коли проста жінка Людмила Черняхівська-Старицька, яку називали на процесі єдиним чоловіком на цьому процесі, яка не боялася радянській владі, знаючи, що та репресує, вбиває, знищує, не боялася казати, ви не праві, ми цього не робили. Наше завдання, ми за незалежну Україну, але нам байдуже до, до того, що ви нас, у чому ви нас звинувачуєте. І це про те, що вони відчували, про те, що вони робили. Багато українських письменників, митців, простих людей. І вони боролися, вони не скорені були, вони намагалися зробити все можливе, щоб зберегти українську ідентичність, не забути, ким вони є. Вони дуже багато вкладали в розбудову України або в збереження просто українських звичаїв і традицій. І це вже багато. І є багато прикладів, коли навіть не, ну, ми кажемо, українець, це треба народитися. І тут ти такий читаєш історію Василя Вишиваного, ерцгерцога австрійського престолу, який міг стати наступником, який сказав в один момент: я українець, мене звати Василь, і йому дали прізвисько Вишиваний. Він став українцем за вибором. Володимир Антонович, який був поляком, який, в принципі, міг мати абсолютно спокійне життя як поляк, який каже, я себе усвідомлюю, що я українець, і приймає рішення бути українцем, писати про Україну, відроджувати українці, Україну, і він стає на чолі національного відродження.
Тобто українці – це про вибір, ким ми можемо бути. Українці – це про боротьбу, про те, що ми знаємо, що ми хочемо, і ми хочемо, щоб Україна була незалежна, самостійна, і, і ми насправді пишаємося тим, ким ми є.
Я хочу до вас на урок.
А, Я думаю, ви погодитеся зі мною, що в українців є унікальний скіл робити меми з усіх новин, де є бодай щось веселе. Просто зараз ми пропонуємо вам зробити кілька мемів, які будуть присвячені яскравим історичним подіям. Тож, у нас є заготовки під меми, і давайте разом з вами спробуємо їх, скажімо так, добити. Будь ласка, у нас буде ще на екран виводитися, дублювати, щоб ви теж бачили. Е, ну, я просто пояснюю, це одна людина, інший каже щось на вухо, а тут мурахи, мурахи на шкірі.
Мурашки.
Скажи мені два головних слова.
І мурахи.
Запорізька Січ.
Запорізька Січ.
<laughs>
<laughs>
Скажи мені два головних слова. Слава Україні!
О, це і мурашки.
І мурахи.
Але тут важливо чого? А, тому що вперше ці слова прозвучали в Харкові, до речі.
Угу.
Вони вперше прозвучали в Харкові, і там до кінця ніхто не знав, як правильно відповідати. І там казали зазвичай «навіки слава».
Угу.
Тобто це героям слава, воно трошки пізніше, але саме цікаве, що вперше оці «Слава Україні» прозвучало в Харкові.
Угу.
Клас, дуже цікаво.
Цікаво.
Той самий момент, коли.
Той самий момент, коли тобі кажуть, що Бандера воював за німців. <laughs> Або що е, Ленін створив Україну.
К- Або, або ж Україну, так, так.
Угу.
Той самий момент, коли е, ка- кажуть, що ми один народ. <laughs>
Так, коли почув. Це відома історія, там, де Вілл Сміт да, дає ляпаса ведучому.
Угу. Уілл Сміт.
Луганщина – це російська територія. О, це сразу так.
Коли почув, що богатирі – це російські богатирі. Ми говорили про те, що вони і богатирів вкрали. Е, Це списане з
Це українські були.
Це, це наші козаки?
наших... е, Так, так.
Вона...
Е, Ще з час- часів
Ні, це не Козі, це Київська Русь,
А, це ще, а, це ще...
так, Київської Русі.
і це, відповідно, були русичі. Там Ілля Муромець – це Муром, який під Черніговом. І так далі. Там, в принципі, всі богатирі – це українські, відповідно. Ну, складно казати про українські, це давньоруські, але це суто люди, які мешкали на території сучасної України.
Слухайте, ну це взагалі для мене.
І там багато таких нюансів. І за цього, коли кажуть, ммм, богатирі російські, ти такий...
<laughs>
Той самий момент, от тільки позитивно, бачите як.
Позитивом?
Коли закрив збір.
Коли закрив збір, так, так. Це, до речі, да.
Клас! Клас! Коли дали квитки на трибунал Путіна?
Квитки прям.
Я думаю, тоді буде Netflix знімати фільм.
Квитки.
Причому без права Росії його <laughs> переозвучувати.
А на трибуналі Путіна будуть розігрувати аукціони? Ну, типу, як?
Я думаю, українці сто відсотків будуть.
Збір, збір, буде збір.
Я думаю, українці будуть е, робити таке, типу, проголосуйте, що з ними робити.
О, я чекаю на це в дії.
І там буде, типу,
Коли згадав?
Коли згадав, що це ко- коли ти е, живеш е, під- за часи Ки- Київської Росії, і коли згадав, що Росії ще немає. Ну, <laughs>
Ну так, краще, краще, мені здається, не буде, Юр. Ну.
Краще, ніж зараз взагалі, і чи краще в плані...
Ні, от краще це ніж версія.
краще, краще до ці, цієї версії немає.
Цієї відповіді.
Да.
Так, супер, я погоджуюсь. Давайте поплескаємо хлопцям, супер, дякуємо.
Слухайте, я вражена, хлопці. Я бажаю вам не втрачати це натхнення, тому що це таке, знаєте, ви на, е, на межі між розвагами та наукою, я можу так сказати, mm-hmm. ви знайшли, ну, унікальний формат. Я бажаю е, йому довгих років життя, вам. Е, і я дуже хочу, щоб в нашій історії потім, щоб ви могли змогу, коли ви станете вже таким потужним професором, може. Не, ні?
Ні, не хочу.
Ну, ну добре, просто через декілька років, щоб ви залишили ці татухи, ці нігті, і щоб ви могли все ж таки своїм учням розповідати про позитивні зміни, які стали реальними завдяки тому гену боротьби.
Sorry, не хочу.
А я хочу побажати, щоб у кожній нашій школі був принаймні один такий викладач, як Гліб. Ну, або Кирило вже, я не знаю, як то буде.
А я, а я хочу побажати е, Ромі е, здоров'я, е, тому що тобі я розумію, як, ну, як це все непросто.
Дякуємо вам, хлопці. Да.
Я розумію, Ромчик. І я хочу побажати тобі нових проєктів. І, будь ласка, передавай вітання Юлі.
Добре, добре.
І, да, і,
Я, Юля, моя дружина, яка є керівником, креативним продюсером цього проєкту, е, яка і Гліба знайшла, і весь формат зробила.
і який, який Рома зізнався у коханні в перший раз, коли приходив до нас.
Да. Так, тут, тут. Тепер я прийшов з Глібом.
Так. <laughs>
<laughs> І...
Хлопці, дякую вам.